Всім доброго ранку. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як теплова ємність для теплового насосу. Ну, буферна ємність, оговорився. Дивіться. Це моя особиста думка, що оце теплова ємність, вона якби дає користь, але та користь відносно її ціни і затрат, вона нівелюється тою ціною. Тому що якщо брати нормальну теплову ємність, то вона коштує з нержавейки нормально грошей. Брати чорну, там на скільки років її хватить, як її зроблять наші умільці, це один Бог знає. Дивіться, чому я так кажу? Я теж раніше хотів собі ставити теплову ємність і пустити один тепловий насос на неї, якщо буде мало, пустити ще один тепловий насос. Потім я зрозумів, що це, ну, якби, ні до чого доброго, крім витрат, не приведе. Тому зараз ранок я от чайок п'ю. Ой, гарячий. Дивіться, чому так? Тепловий насос, він гріє об'ємом. І здавалося, що теплова ємність, він нагріє її, і потім вона буде акумулювати в собі те тепло. І це тепло потім буде віддавати, ну, радіаторам чи теплій підлозі. От. Але у випадку, коли у вас є тепла підлога, але не просто там тепла підлога з шагом 20, так як зазвичай там роблять, до 20 см між трубами. Для підтепловий насос роблять спеціально 10 см теплої підлоги. Ну, шаг між трубами 10 см. І коли у вас тепла підлога залита так, тоді вам та теплова ємність взагалі не потрібна. Не потрібна чому? Тому що теплоакумулятором буде сама оця тепла підлога. Ви коли вона прогріється, це пройде, звичайно, деякий час. От, прогріється ця тепла підлога, тоді вона буде акумулювати в себе тепло і віддавати від себе це тепло. І ця дельта буде не настільки велика в сутки, щоб вам потрібна була ця теплова ємність. Коли я аналізував ринок, всі компанії, які працюють не з переробленими насосами, а з насосами, які, ну, фабричні, ті, що китайські, японські, без різниці, європейські, от, ті, що за всі гроші світу, от, вони завжди, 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 от позвоніть, не вірите, переконайтеся, всі вам будуть нав'язувати цю буферну ємність. Коли до мене тут прийшов дядько рахувати, він мені теж сказав, буферна ємність по-любому, там хоча б там 200-300 літрів. Дехто там каже 100 літрів, дехто каже то. І аргументують це тим, якщо вам навіть не треба, у вас є тепла підлога, вам треба, щоб у вас щоб при відтайці ваш кондиціонер, ну, наружний блок, не наружний, а теплообмінник, щоб він не заморозився. Тепер слухайте мене. Цей теплообмінник у вас, дивіться, як відбувається відтайка кондиціонера. Тобто подача з обраткою фріона міняються місцями. Тому температура опускається деколи, ну, якщо на вулиці тепло і вологість велика, то температура може опуститися там до мінус 3, до мінус 5 навіть може опуститися. От. Це типа, коли подача поміняється з обраткою з місцями, вже на цій подачі, та, що була обраткою, буде температура фріона буде там мінусова. От. І вони кажуть, що може замерзнути оцей теплообмінник. Із-за того, навіть не то, що замерзнути, що у вас в системі все охолоне, вся вода, і ви моментально замерзнете. Це просто, ну, як сказати, страшилка для людей, які там не розуміються в тому. Я просто кажу, як воно є. От в мене, я колись зніму, як проїсходить відтайка, вона відбувається там, та відтайка на протязі там 3-5 хвилин, деколи там навіть не більше. От. Температура опускається, але у вас в системі, дивіться, зрозумійте, в вашій системі є велика ємність води, теплої, яка вже була нагріта там до 40 градусів, скажімо. От. Обратка, звичайно, менша, вона там в кого як, там 35, в когось 30, в когось 37, 36, без різниці. От. І коли водяна помпа працює, ця вода циркулює по кругу, тобто це логічно. І коли от починається оцей процес відтайки, ця вода, та, що була обратка, подача, понятно, вона стає зразу холодна, вона там опускається десь до 15 градусів, може опуститися, до 20, як в кого, я там не заміряв, але то залежно від яка температура на вулиці. От. І коли от починається цей процес відтайки, ця вода холодна, не холодна, та, що йде з обратки, та, що мала би бути холодна, ну, типа, якби, та, що вже віддала своє тепло, вона починає віддавати залишки того тепла, вона там заходить там, 35 градусів, скажімо. І вона нагріває цей теплообмінник, той, що хоче замерзнути. Да, температура, в мене радіатори поки стоять, теплих полів нема. Температура десь на 10 хвилин, на 10 хвилин вона опускається десь на радіаторах, не в кімнаті, на радіаторах. Вона опускається десь приблизно там до 20, до 18 градусів. Подача. Обратка залишається така ж сама. У мене зроблена ця петля Тельмана, чи як вона називається. Тобто, що перша батарея подача — це є остання батарея обратки. І перша батарея обратки — це є остання подача. Тобто воно зроблено отак. Ну, на то навіть різниці немає, яка у вас там система опалення зроблена. Просто не вспіє охолонути хата. Вони кажуть, охолоне хата, ви замерзнете. Ні. Відтайка відбувається на протязі 10 хвилин. Температура подачі впаде до 15 градусів. Через 10 хвилин та температура подачі, чи хай через 15, вона відновиться і буде така ж сама. Відтає кондиціонер, цей наружний блок, все нарівняється і все буде те ж саме. Так що в це можете точно не вірити. Якщо вам нав'язують там не 300 літрів, не 200, не 500, цей, тобто, а кажуть, там треба 100 літрів, щоб у вас цей не падло, то просто вас тупо розводять. Ну, запам'ятайте, на це вестися взагалі не треба. Ніколи воно там нічого не буде. Якщо в когось є якісь другі, то напишіть під відео, ну, я якби готовий послухати то. <laughs> Або позвоніть, <laughs> докажіть мені, що за 10 хвилин хата розморозиться. Ну, так як обично розказують заказчикам. Тому, ну, так як і мені розказували. Тому це відпадає в тій буферній ємності абсолютно люба ця. Дивіться, коли є сенс в цій буферній ємності? Коли, дивіться, я вам просто скажу так. Якщо у вас вже стоїть там існуюча система опалення, ви хочете врізати тепловий насос, я би його пускав не в буферну ємність, а просто зразу на опалення. От. Тому що ця буферна ємність, вона вас буде слугувати, її просто, якби, хай вона собі буде, воно там буде якимось чином підігріватися. Я думаю, що замість того, щоб гріти буферну ємність, краще гріти хату. Тому що воно бере не настільки багато світла, щоб нагрівати буферну ємність, потім гріти цей. Просто ця буферна ємність, вона вам буде потрібна, коли, наприклад, впаде мороз, там, а у вас стоїть твердопаливний котел, у вас система зроблена, стоїть твердопаливний котел і буферна ємність. Ви запалили той твердопаливний котел, він нагрів буферну ємність, і потім ви її вже включили, вона допомагає там тепловому насосу. От. Просто так тепловим насосом її гріти, це те ж саме, що, ну, 500 літрів води нагріти там тепловим насосом 8 кВт. Звичайно, можна, питань нема, там до якихось градусів 50 її можна нагріти. Скільки часу це буде відбуватися, і потім скільки часу ваша хата буде вихолоджуватися за цей час. Тому що вона ж, ви якщо будете гріти буферну ємність, то ви грієте або буферну ємність, або хату, розумієте? Або якщо ви грієте спочатку буферну ємність, а потім хату, то не факт, що ви то все нагрієте. Ви просто тут буде така, типа, мозгограйство, як то кажуть. Тому, ще раз кажу, що тепловий насос, він гріє об'ємом. І цей об'єм, його достатньо буде в цих. Якщо у вас радіатори, тоді, да, можливо, потрібна та буферна ємність. Якщо у вас не радіатори, але з радіаторами, дивіться, теж тут спорне питання, тому що на радіатори треба там температуру 40+. Ну, 38-39, якщо у вас низькотемпературні радіатори, це, ну, такі там 22, там 11, 33, такі, що продаються метрами там.
От, то <clears throat> тоді оця буферна ємність, ви поки її нагрієте, вона бистренько віддасть радіаторам і охолоне. Тоді вона взагалі тоді при радіаторах не потрібна. При теплій підлозі сама тепла підлога слугує цим. Вона потрібна, буферна ємність, коли у вас є нічний тариф, електрокотел, тоді ви електрокотлом потужним нагріваєте її за ніч, і вона днем віддає. В нашому випадку цього робити не треба, тому що тариф в 4 рази менший, ну нема сенсу в тому. От. Коли вона у вас вже стоїть, вирізати її не треба, звичайно. Якщо у вас стоїть вона електрокотел, ви ночі так само можете включати, догрівати, питань немає. От, але ставити її додатково я не рахую, що є сенс. Я ще розглядав такий варіант, що можна, якщо у вас там великий дім там, чи як, але воно все одно економічно не цілесообразно, як це кажуть. Тому що, зараз скажу, тому що оця буферна ємність, от якщо її поставити, от такий варіант ще є, що поставити один тепловий насос, закольцювати його з буферною ємністю, а другого пустити напрямо на споживачів. Тоді да, вона буде нагрівати буферну ємність, коли вона підігріється, вони виключаться, вона буде гріти. Ну, тобто вночі включаються два, один гріє буферну ємність, другий гріє цей. На день виключається один. Але це така сумнівна економія, розумієте, що цей тепловий насос, другий, він вам буде окупатися дуже довго. Перший швидко окупиться, другий, ну. Але кожен сам собі там придумає якийсь головняк на голову, розумієте? Тому тут навіть, як би сказати, більше нема чого. На рахунок буферної ємності. Це є моя, дивіться, це є моя особиста думка. Я рахую, що буферна ємність там з тепловим насосом, вона... Якщо вона хіба, знаєте, як гідрострілка. Оця буферна ємність може бути як гідрострілка. Якщо у вас декілька там газовий котел, електрокотел, твердопаливний котел, такий рядок весь той весь стоїть, і вони стоять не закольцовані друг з другом, а кожен там під'єднаний так якби до, замість гідрострілки ставлять цю буферну ємність, і кожен може гріти ту буферну ємність, а потім з неї вже роздається на весь будинок. Так, да, тоді може бути. Але я ще раз кажу, що тепловий насос треба пускати мимо того всього. Просто зразу напряму. Тому що не буде тої ефективності, якої ви очікуєте, її не буде. Попробуйте, побачите. В будь-якому випадку ми будемо ставити, я буду тут ставити і буферну ємність, будемо пробувати температури. Це вже просто не в цьому сезоні, на слідуючий сезон, тому підписуйтесь на канал. Буде дуже багато відео, вже закінчується робота там з цехом, скоро буде відео з виробництва, з іспитів, буде багато чого цікавого. Підписуйтеся, ставте вподобайки, дзвоники.